Вітаю всіх! Давайте сьогодні розглянемо таку, такі питання, що було, що є і що буде на рунах. І так, що відбувається у мене зараз у житті? Що було? Де ти? І що буде? Так, що відбувається зараз у житті? Така цікава руна нам випала, <laughs> ще й перевернута, скажімо так. Взагалі це якась невдача, якесь упередження зараз відбувається, якесь нерозуміння, що, що робити, і якось немає впевненості у рості якогось майбутнього, а також немає якогось, можливо, зв'язку з, з родом своїм. Ну, взагалі, якась руна така, скажімо так, не, не, невпевненості, якоїсь невдачі, якогось упередженого ставлення саме до вас. Що було, ми говоримо про те, що не було якогось нового починання або якісь зміни такі кардинальні, також їх не було. Бачу, що, можливо, була якась втрата сил, можливо, була якась ем, блокування якихось ваших ідей, або було вибрано неправильний напрямок сили, ну, щось, якогось руху такого з боку сили, такого, знаєте, руйнівного не було. А от очікує, дуже класна руна, очікує руна Феху, що втілює в собі багатство, достаток, успіх, відчуття безпеки, родючість, процвітання, ну, взагалі, фінансова стабільність і соціальний успіх. Ну, хоч на майбутнє, скажімо так, я думаю, що всі ці аспекти будуть пережиті, скажімо так, уроки будуть всі взяті з того, що зараз відбувається, і все ж таки настане якась фінансова стабільність і дасть поштовх до безпеки, до відчу-, до радості, до процвітання і матеріального, матеріальної стабільності. Але при цьому не забувайте розвивати свій духовний розвиток, тому що це також дуже-дуже важливо, щоб стати на ноги. Дякую, пишіть свої запитання.